Мої вітання усім телеглядачам. Ви дивитесь «Лінію захисту». В студії Олена Роміцина. Події правового життя, кримінальна хроніка, соціальний захист, законодавчі нововведення – ці та інші теми далі у програмі. Чи доступна громадянам житлова субсидія? Оформлення субсидії відбувається за спрощеною системою. Спочатку отримайте талон на прийом. З першого січня дві тисячі тринадцятого року в Україні буде створено двадцять сім центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Затриманих захищатимуть адвокати. Захисникам за роботу платитиме держава. У Кіровоградську виправну колонію номер шість намагалися незаконно провести мобільники та дріжджі. Заборонені для ввозу предмети було вчасно вилучено. Чоловік позбавив життя колишню дружину через ревнощі, вдарив жінку металевою ступкою по голові, а потім задушив. В управлінні праці та соціального захисту населення області почалася підготовка до оформлення субсидій на опалювальний сезон. А щоб не створювалися великі черги, вже кілька тижнів видають талони на прийом заяв для призначення субсидій на опалювальний сезон дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Кілька тисяч таких талонів люди вже отримали. Як приймають громадян в Ленінському районі обласного центру, які діють законодавчі вимоги щодо оформлення субсидій в цьому році, поцікавилась наша програма. Вы довольны той ситуацией, вот как сегодня организованный процесс? Выдается талончик, конкретное время, человек приходит в ЖЭК.
Ну, коль я первый раз еще обратилась, я не могу судить. Тут меня прекрасно приняли, сразу объяснили, э, направили меня куда нужно, чтоб мне не мыкаться по кабинетам. Ну, а дальше посмотрим, как в ЖЭКе примут.
Видаємо талончики на прийом, тобто людина прийде, вибере собі зручний час, витратить на прийом двадцять хвилин, не більше, і оформить субсидію. Не буде у нас ніяких черг, як завжди. До цього ми готуємося, вже п'ятнадцять років ми субсидію оформляємо, але завжди все-таки хвилювання є. Люди не повинні хвилюватися. Приймемо ми всіх абсолютно, і я думаю, що всі пам'ятають, що приймаємо ми документи не тільки в жовтні, але й в листопаді з жовтня, тому всі встигнуть оформити субсидії без всякого ажіотажу. До п'ятисот талонів ми видали, але і в жовтні ми будемо їх приймати, так що видавати так. Значить, хочу сказати, що прийом буде не тільки тут, а в ЖЕКах, в першому, дванадцятому два робочих місця, тому що це ЖЕК у нас достатньо великий, він з двох ЖЕКів організувався, і в тринадцятому віддаленому ЖЕКу ми будемо приймати документи. Хочу сказати, що вже настільки спрощена процедура прийому субсидій. Пенсіонери приходять просто до нас з паспортом і все. Пишуть заяву, декларацію.
Працюючі приносять довідки про доходи. Це єдине, що вони. Ніяких довідок ні про склад сім'ї, ні з крепів, ЖЕКів ми нічого цього не, в них не, не потребу, не потребує здачі. Тому що вся інформація про заявників ми отримуємо в електронному вигляді з ЖЕКів, з великих організацій, з газу, з обленерго, з водоканалу. Вся інформація про заявника у нас є в базі, і ми її отримуємо і призначимо субсидії.
Вы впервые получаете субсидию или не первый раз обращаетесь?
Нет, уже лет десять. Как начали субсидию давать, я начала получать субсидию. Это очень дешево выходит, намного дешевле, если б я платила так, обыкновенно. Я на пенсии, много не могу платить сразу же, то мне субсидия удовлетворяет.
Как к вам здесь относятся? Довольны вы или нет?
Очень хорошо, тут внимательные люди очень, давление даже могут измерить. Сколько раз я приходила.
Но мы в данный момент о субсидиях говорим, вот они в талончики ввели, по талончикам сейчас приглашают людей.
Да, очень, очень даже хорошо, потому что ты не в очереди, ну, человек пять, может, сидит так вот.
Это нормальная система?
И ты знаешь день, ты рассчитываешь на свое время. Это очень хорошо и удобно для людей, и им тоже, ж они ж тоже заняты. И там девочки очень быстро обслуживают.
Получаете вот по своему доходу, ну, достаточную сумму?
Пенсия, у меня только пенсия.
Сумму достаточную?
Ну, тысячу гривен у меня. А плачу за квартиру я, ну, где-то сто двадцать у меня выходит. Так что это нормально, да, да.
То есть вы в состоянии это платить, да?
Ну, а как же, конечно, в состоянии.
Угу.
Ті, хто вже у нас отримав субсидію на загальну площу, в цьому році вже я на комісію ці справи не виносяться, вони вже будуть так і призначатися на загальну площу до зміни обставин сім'ї. Тобто вже це теж спрощення, вже ніяких обстежень, нічого цього не буде. Людина тільки пише заяву і все, справа вже не виноситься на комісію, а призначається вже на загальних підставах на загальну площу житла.
Оформити дотацію від держави на сплату житлово-комунальних послуг можна без зайвих зусиль за спрощеною системою. Якщо раніше претендент на субсидію самостійно збирав справки у різних інстанціях, то нині цю систему значно спрощено. Претендент на субсидію обмежується заявою та декларацією про свої статки. Єдине, що треба, це чесно вказати у декларації свої прибутки та дійсний майновий стан. Всі справки про розмір платежів за житлово-комунальні послуги та про зареєстрованих осіб у житлі збирати не треба. Вони надаються на запити районних управлінь праці та соцзахисту населення. Що стосується декларації, то цей документ ретельно перевіряється із виїздом фахівців до претендента на субсидію. Але без фанатизму. У кожен куток вашої оселі ніхто не заглядає, адже зразу видно матеріальний стан сім'ї. Натомість були випадки, коли у декларації люди вказували недостовірні дані, тоді і виникали проблеми.
Обов'язково обстеженню підлягають сім'ї, які подають документи на субсидію, як виняток на комісію і призначаються згідно з рішенням комісії. Такі сім'ї обов'язково обстежуються для того, щоб дійсно доказати, що сім'я потребує надання субсидії. І також прошу всіх надавати свої доходи повністю, тому що всі доходи у нас перевіряються через податкову, через, через ДАІ, через всі інші структури. Тому у нас дуже приховувати <laughs> не можна, тому що все одно воно потім наші соціальні інспектори це виявлять і прийдеться повертати кошти.
Приховувати не можна.
В минулому році дуже багато розходжень було між тим, що люди декларували, і тим, що є насправді. Да. І хочу сказати, що оце, цю непряму оцінку доходів громадян держава мала ввести вже на законних підставах. Ну, чомусь це відклали, але таке буде, я думаю, тому що допомоги повинен отримувати той, хто дійсно потребує. дві тисячі вісімсот десь заявників було в минулому році, а завжди чекаємо десь потенціально десь три з половиною тисячі заявників в Ленінському районі можуть отримувати субсидії. Тому ми всіх чекаємо, всіх приймемо.
Закон України про безоплатну правову допомогу набрав чинності дев'ятого липня дві тисячі одинадцятого року. Він дав змогу Україні отримати правову базу та механізм реалізації права кожного на правову допомогу, зокрема у випадках, коли вона повинна надаватись безоплатно. Згідно із законом, надаватимуть безоплатну вторинну правову допомогу адвокати, які забажали та відібрані на конкурсній основі, внесені до спеціального реєстру. До першого січня дві тисячі тринадцятого року Міністерством юстиції України за урахуванням потреб кожного регіону Україні має бути створено двадцять сім центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про те, як діятиме цей механізм, розповідали адвокатам та правоохоронцям представники органів юстиції на конференції.
Центр наш уже, Кіровоградський регіональний центр, зареєстрований в липні місяці, буде знаходитися по вулиці Дворцова, двадцять три і запрацює, як я вже сказав, з першого січня дві тисячі тринадцятого року. В жовтні у нас буде другий конкурс по відбору адвокатів. І ще точної даті не визначено, але вся інформація про проведення конкурсу по відбору буде висвітлюватися і на сайті Головного управління юстиції, і на сайті центру, і в наших місцевих газетах.
В Європі міжнародні співтовариства працюють і надають правову допомогу, безоплатну правову допомогу всім своїм громадянам. В Україні таке було на сьогодні неможливо до сьогодні, до прийняття закону про безо-, про надання безоплатної правової допомоги, тому що надавали тільки адвокати, фахівці з права за кошти. Без, і закон, сам прийняття цього закону в дві тисячі одинадцятому році, він визначає дуже важливий для нас етап. Саме приєднання, Україна ратифікувала цю конвенцію про надання безоплатної правової допомоги своїм громадянам. Що це означає? Це можна представляти інтереси в судах, Це як було в радянські часи, що приходиш в юридичну консультацію і тобі надають таку правову допомогу. Тобто і в суди звертаються, пишуть позовні заяви, і надають тобі відповідь на твої запитання, але й представляють твої ем, інтереси в судах. І саме закон визначає поняття такі, як первинна правова допомога, тобто ти з питаннями спочатку звертаєшся, і вторинна правова допомога, тобто твої інтереси вже представляють у судах і захищають у рамках як адміністративного права, так і кримінально-процесуального і кримінального права. А саме, коли йде адміністративний арешт, коли йде затримання особи в рамках розгляду кримінального розслідування кримінальної справи, або затримання і або пред'явлення обвинувачення громадян у скоєнні злочину. Тому при таких випадках обов'язково повинен бути присутній адвокат. Ось це ключовий момент, це є момент істини, і тому саме прийняття Кримінально-процесуального кодексу нового Верховною Радою України і цього закону про надання безоплатної правової допомоги говорить про те, що Україна повною мірою вступила в це міжнародне співтовариство саме з цього питання.
Безоплатна вторинна правова допомога полягатиме у наданні наступних правових послуг: захист від обвинувачення, здійснення представництва інтересів осіб, складання процесуальних документів. Право на безоплатну вторинну правову допомогу мають лише окремі категорії осіб з урахуванням двох критеріїв – критерію малозабезпеченості та належності до тих категорій, для яких законами вже передбачено право на безоплатну правову допомогу. Малозабезпеченими особами є ті громадяни, середньомісячний сукупний дохід сім'ї яких нижчі суми прожиткового мінімуму. Серед інших осіб, які мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги, зазначені ті особи, до яких застосовано адміністративне затримання або адміністративний арешт, а також підозрювані у вчиненні злочину особи, які затримані органами дізнання та слідства, особи, до яких запобіжний захід обрано тримання під вартою, та особи, у справах яких відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України участь захисника є обов'язковою.
Регіональний центр має одну годину на те, щоб знайти адвоката та дати йому доручення. І адвоката є одна година, щоб прибути до затримань, до затриманого, а у випадку неможливості, скажімо так, прибуття за одну годину постанова передбачає збільшення цього часу до шести годин.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року буде надаватися безоплатна правова допомога тим особам, які в рамках адміністративного та кримінального, процесуального і кримінального права України, тобто затримання, обвинувачення особи, коли повинен бути присутній адвокат, а в людини на це коштів немає. Тому будуть створені в рамках цієї системи надання правової безоплатної правової допомоги, будуть створюватися координаційні центри з надання безоплатної правової допомоги.
Е, Коли людину затримали, е, пред'являють обвинувачення і є необхідність адвоката. Тому громадянин не має на це коштів, а адвокат повинен ним бути, тому що за- законодавство вже цього вимагає, нове кримінальне процесуальне законодавство. Тому він звертається до органів юстиції або безпосередньо до цього координаційного центру з надання безоплатної правової допомоги з заявою «Прошу представити, представляти, захищати мене е, в рамках е, цих дій, які відбуваються». Пише заяву, центр розглядає негайно, що стосується кримінальних справ, розглядає негайно цю заяву і призначає адвоката.
Для того, щоб механізм захисту діяв як годинник, треба врегулювати багато питань. Суди і слідчі потребують оперативного реагування адвоката при затриманні особи. Щорічно слідчі завершують приблизно шість тисяч кримінальних справ, і майже у кожній справі затриманий, обвинувачений, підсудний, чи то малозабезпечений, чи то має поведінкові розлади, чи то неповнолітній. А значить, має право на адвоката за призначенням. Фактично, адвокат має жити у стані готовності прибути за призначенням у будь-яку годину доби.
Следственные органы работают в любое время суток. Можно было бы разработать какой-то график дежурства, скажем так, у нас следствие дежурит и работники, органы э, милиции, то, э, возможно, надо создать такой же самый график и в, в адво- адвокатов. Дальше, помимо этого, э, также остается э, для всех известно, что иногда наши подозреваемые обвиняемые не хотят, тем более в новом уголовно-процессуальном кодексе расширено воз- э, основания, когда он может отказаться от услуг адвоката. Э, Не захочет он, допустим, предоставленный ему безоплатный адвокат, услуг, пользоваться услугами адвоката, а захочет именно другого адвоката. То я так думаю, что надо было бы, <laughs> чтобы э, в график э, были включены две кандидатуры, которые бы дежурили.
Выбор.
Да, был выбор у нашего подозреваемого или обвиняемого, чтобы он же реализовал свое конституционное право, дабы мы его не обидели. Тем более они в последнее время у нас настолько защищены со стороны законодательства. И хотелось бы, конечно, чтобы взаимодействие бы было более м, плотное с адвокатами и со следственными органами.
У результаті конкурсу у Кіровоградській області відібрано лише п'ятнадцять адвокатів, які включені до відповідних локальних реєстрів. Вони будуть надавати безоплатну вторинну правову допомогу на постійній основі за контрактом, а також відібрано адвокатів, які працюватимуть на тимчасовій основі на підставі договору. Наразі бажаючих працювати за призначенням небагато, натомість центр надання правової допомоги потребує значно більше кадрів.
Кіровоградські адвокати звикли покладатися на власні сили у частині оплати своєї праці, а не сподіватися на державу. Вони знають весь негатив справ за призначенням. Праця адвоката часто не оплачувалася роками. Як загітувати адвокатів, як повернути їх довіру, залучити до справи професіоналів, переймаються відповідальні особи.
Проведено вже два, перший етап конкурсу, тобто у нас будуть працювати адвокати на конкурсній основі. І про ті, що пройшли конкурс, є реєстр Міністерства юстиції України, де адвокати будуть надавати безоплатну правову допомогу. Їм, їм їх труд будуть оплачуватися і оплачуватися із бюджету, тобто з державного бюджету. На це виділено кошти вже біля семи мільйонів гривень. За контрактом адвокат складає, заключає контракт, якщо він пройшов цей відповідний конкурс, працює, або на тимчасовій основі, тобто певна є конкретна справа, він в реєстрі є, конкурс пройшов і він представляє. Тому центр з цього реєстру обирає адвоката згідно його фаху, його досвіду, тобто вже говоримо і про стандарти надання правової допомоги. І призначає такого адвоката за участю у кримінальному справах або при адміністративному затриманні.
Я, як голова дисциплінарної палати, до мене ну, ці скарги, певні звернення і суддів, і самих підзахисних стікаються в саму палату. І претензії якраз в тому заключаються, що там недобросовісно або не з великим бажанням, скажімо так, адвокат надає правову допомогу. Але знову ж це в першу чергу, як би там не було, як би ми не говорили, але матеріальний стимул він теж має значення, і в тому числі до добросовісного відношення до своєї справи. Якщо буде е, такий матеріальний стимул, я думаю, що буде і більш е, реальний і об'єктивний захист, законний захист. Ну, це взагалі на користь правовій державі, це точно, на користь нам, на користь підзахисним, на користь всім.
Количество адвокатов, которых государство хочет привлечь на договорной основе, независимо на краткосрочной или долгосрочной, совершенно незначительно. Я вчера поинтересовалась количеством адвокатов, которые участвуют, ну, будем говорить, взял, адвокаты взяли фактически на себя добровольно эту миссию, потому что до этого это не было урегулировано никак, никоим образом. Взяли добровольно. У нас в Кировоградской области не, не менее двухсот человек, которые, как говорится, в списке адвокатов, мало, в основном молодые, конечно, адвокаты, но и зрелые уже в районах, больше двухсот адвокатов, которые, ну, как бы потенциально назначаются нашим ответственным человеком, который отвечает и которому направляются все эти требования. Вот что такое двести человек и больше может быть, И что такое шестнадцать на сегодняшний день? Или даже пятьдесят? Они считают, ну вот гос-, те люди, которые принимали этот закон, порядок, что пятьдесят человек это достаточно. Ну, во-первых, мы же берем районы, вот, это не только Кировоград. Может, в Кировограде пятьдесят человек-то и было бы достаточно. А если учесть в район, который надо ехать три-четыре часа, то есть всегда была такая система, что именно, ну, дела по назначению обслуживают те районы, те адвокаты, которые в этих районах и проживают. То есть это про-, и оперативность, и качество работы.
Оплата праці адвоката відбуватиметься за спеціальною формулою. Обіцяють врахувати все – і час, витрачений адвокатом на захист клієнта, і складність справи. Гроші, говорять державою, будуть виділені обов'язково. Адвокати вірять, але кидатися до лав нового реєстру не поспішають.
Адвокати, ну, по-перше, занепокоєні в якому плані, чи буде реальне фінансування, ну, я думаю, що ре- е, держава забезпечить реальне фінансування. Питання в іншому. Е, Виникнуть певні складнощі в тому, що е, особливо де в районних центрах один-два адвоката, е, це ж е, питання м, сугубо добровільне. Як зацікавить адвоката, щоб він дійсно е, в цьому центрі приймав участь і працював у ньому. Це, на мій погляд, це основне питання. Якщо в місті Кіровограді ще більш-менш, наскільки мені відомо, ситуація, і приймають участь у конкурсі, і, очевидно, ще будуть приймати у конкурсі, то в районах, е, наскільки мені відомо, ситуація досить складна е, в зв'язку з тим, що малочисленний корпус адвокатів. Як буде вирішуватися? Ну, е, я знаю, що е, і кваліфікаційно-дисциплінарна комісія е, заінтересує адвокатів і пропонує, щоб вони приймали активну участь і таке інше. Я думаю, що певні проблеми на початку будуть, але якщо буде реальне фінансування, то буде зацікавленість і буде робота. Тому що на сьогоднішній день адвокати виконують цю роботу, вони е, проводять справи за призначенням, але дещо складна процедура і, очевидно, недостатнє фінансування. Фактично, і я с- е, проводжу такі, проводив такі справи, але м, ніколи не звертався за відшкодуванням цих коштів. Тобто на добровільних засадах без оплати проводили, і більшість, абсолютна більшість адвокатів е, проводила ці справи. Були такі е, ситуації, коли адвокат все належним чином оформляв, е, надавав необхідні довідки е, управлінню юстиції, і, але, але я не знаю, не можу сказати, е, чому е, відшкодування не було. І були судові позови, і були рішення судів для того, щоб адвокат зміг отримати ці кошти.
Что касается финансирования и денежного вопроса, это, конечно, мы поживем, увидим. Сложно сказать. Меня, например, беспокоит слово «завершение». Это написано «по завершенному делу».
Как указано в законе. А что такое завершенное дело? Оно может длиться очень долго, а адвокат, получается, к- э, ну, быть бесплатно и ждать э, очень долго, какую же сумму он в конце получит. Так, кушать надо, э, одеваться надо, работать надо. Поэтому в этом я вижу большую проблему, потому что я застала советские времена, когда тоже как молодой адвокат я вела дела по назначению, и довольно много, и были большие крупные дела, но там выплачивалось из фонда президиума и ежемесячно.
Рівень оплати послуг адвоката за, залежить від тієї чи іншої кримінальної справи, залежить від її складності. Чим складніша справа, яку веде адвокат, тим більше коштів він отримує за свою роботу. Який ще позитивний момент цієї постанови? Вперше вводиться відшкодування витрат адвоката на надання правової допомоги коштом держави.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року адвокати залучатимуться для надання безоплатної вторинної правової допомоги затриманим особам. З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року іншим категоріям осіб, які згідно із законом мають право на таку допомогу. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року безоплатна вторинна правова допомога надаватиметься в повному обсязі всім категоріям осіб, передбаченим законом. Орієнтовний загальний обсяг видатків для виконання заходів програми становитиме чотириста сім мільйонів гривень. сімнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року фонтан брудної води вирвався із-під проваленого асфальту біля готелю «Київ». Водою вмить залило дорогу та зупинку. У перехожих асфальт пішов із-під ніг та виникло провалля. Вода рудого кольору заливала як тротуар, так і проїжджу частину, ускладнюючи рух транспорту. Крім того, саме на цьому місці зазвичай сідають на маршрутні таксі сотні кіровоградців. Наступного дня почалися ремонтні роботи, які тривали до кінця тижня. Неприємний подаруночок від старих теплових мереж стався напередодні Дня міста у самісінькому його центрі. А виник порив після проведення випробувань теплових мереж міста комунальним підприємством «Теплоенергетик». Мережі не витримали тиск у розмірі восьми атмосфер, хоча він має складати дванадцять кілограмів на сантиметр кубічний по нормативам. Інакше тепловики не зможуть дати тепла. Стан труб ганебний. А втім, випробування мереж обов'язкові напередодні опалювального сезону. Наразі теплові мережі не витримали у п'яти місцях по вулиці Чорновола, Медведєва, біля готелю «Київ» та інших. Головне, щоб відповідальні служби зробили свою справу якісно, бо взимку всі недоліки мають властивість проявлятися у найгірший спосіб.
дванадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року о шістнадцятій тридцять на транспортному ка пе пе Кіровоградської виправної колонії номер шість за попередньою оперативною інформацією було проведено догляд автотранспорту ГАЗ п'ятдесят три, що здійснював заїзд до охоронюваної зони. В автомобілі знаходилися заборонені для ввозу предмети, які були вчасно вилучені. Водію даного автотранспорту було запропоновано здати заборонені речі, після чого останній заблокував двері автотранспорту та протягом години не відкривав їх. Після приїзду представників міліції та проведення обшуку під приборною панелю автотранспорту було вилучено три пачки сухих дріжджів, чотири мобільних телефони з сім-картами, п'ять зарядних пристроїв до них та п'ятдесят гривень. Спроба занесення заборонених предметів до Кіровоградської виправної колонії номер шість була вдало перекрита. Водія притягнено до адміністративної відповідальності по статті сто вісімдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники Новомиргородського ер ве О М В С України в Кіровоградській області за підозрою у скоєнні злочину затримали п'ятдесятсемирічного жителя одного із населених пунктів району. Чоловік позбавив життя колишню дружину через ревнощі. До міліції звернулися громадяни, які повідомили про пожежу у помешканні сусідів. Як з'ясувалося, палає не лише покрівля житлового будинку, але й приміщення літньої кухні. Після того, як вогонь вдалося загасити, на попелищі було виявлено тіло п'ятдесятирічної господині. У результаті проведених заходів працівники міліції встановили особу, яка може бути причетною до скоєння цього злочину. Нею виявився колишній чоловік потерпілої. Подружжя вирішило розійтися ще два роки тому. Після розлучення вони деякий час проживали окремо, але з часом вирішили знову жити разом. Проте стосунки в сім'ї складалися непросто. Під час останньої сварки, що сталася в ніч трагедії, емоції чоловіка переповнили через край. Він вхопив металеву ступку і вдарив нею потерпілу по голові, а потім задушив.
В лівій руці в мене була шворка. Вона впала на живіт, я на неї сів зверху, закинув двома руками за шию.
Пересердя чоловік ще й підпалив їх колишню садибу.
Взявши керосин у гаражі, облив хату, машину і сарай та підпалив. Вказаний чоловік затриманий в порядку статті сто п'ятнадцятої. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії. Порушена кримінальна справа.
Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від семи до п'ятнадцяти років. Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Дивіться лінію захисту, дізнавайтесь більше про ваші права, свободи, обов'язки. Для вас працювала Олена Роміцина. До побачення.